Доброго дня! Ви тільки подивіться, яка в мене краса зацвіла. Це бегонія, її в минулому році на 8 березня мені подарував чоловік. Вона була шикарна, в неї було багато квітів, я так розумію, що вона була на засобах додаткових вирощена. І певний час, як вона в мене побула, вона почала пропадати. Я відщипнула три пагони і спробувала вкорінити у торфяні стаканчики. От такий в мене вийшов результат. Але з трьох в мене вижила лише одна. Дві пропало, але ж і сам батьківський кущ був хворий. Я не могла зрозуміти, що з ним, я її пересаджувала. Ну, що то пішло з ним не так. А от така красунька одна вижила. Я думаю, ми з нею подружимося, і на наступний рік в мене таких красуньок буде дуже багато. Квітка менша, чим була у батьківському кущику, але вона така ж повна, красива і яскрава, як і була її матуся. Ось вона має декілька стовбурців. Якщо з нею буде все добре до весни, я її також розщипаю на декілька кущиків. Якщо вам цікаво, як я це все робила, як я вкорінювала, в мене є записано на каналі відео. Підписуйтесь, переходьте і дивіться. Гарного дня!